Вже ж це був плацдарм для того, щоб напасти на Одещину і далі захопити південь України, і потім вже захопити Одесу, контролювати Одесу, таке інше. А, є план, ми всі знаємо, це відрізати Україну від, від Чорного моря та таким чином економічно знищити остаточно Україну, захопити її та приєднати до якогось свого такого неймовірного союзу, який вони намагалися зробити. Ну, по-перше, всім відома фраза «Руський корабль» пішов саме звідти, тому е, оцей такий, знаєте, поштовх, поштовх для, для патріотизму, для е, віри в Зе Се У, все те, що з нами відбувалося на, о, на початку березня, все пішло звідти. Тому для, як піар-стратегія це унікальна історія. Якщо ми сьогодні говоримо про ту геополітичну ситуацію, яка складається у світі і яка складається насамперед в Україні, а на теренах України, а вже ж робити там якусь економічну історію дуже важко, тому що це дуже маленький острів. Це ж не Капрі, його не зробити, знаєте, якимось унікальним туристичним об'єктом. Я вважаю, що дійсно потрібно ухвалювати рішення для того, що, щоб, по-перше, там можна було і зробити видобуток нафти та газу, який там є, а по-друге, розробити дуже велику, потужну військову базу чи військовий об'єкт для того, щоб захищатися від Російської Федерації.